Стала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
Доброго дня, учителі, учні, друзі! Сьогодні ми відзначаємо особливий день – День Гідності та Свободи, який щороку відзначається 21 листопада. Це день, коли ми вшановуємо відвагу, мужність і незламність тих, хто став на захист прав людини, громадянських свобод та європейського вибору України.
Це свято встановлено указом Президента України від 13 листопада 2014 року номер 872/2014, щоб увічнити події, які стали поворотними моментами в історії нашої держави: Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію Гідності 2013-2014 років. Саме вони стали проявом прагнення українського народу жити у вільній, справедливій, демократичній країні. Ліцей. Увага! Лунає гімн України.
Зараз ми відкриємо підручник з історії та поринемо у 2004 рік.
Початок 2000-х. Україна – молода держава, яка тільки навчиться ходити самостійно, ще вагається між минулим і майбутнім. Але вже тоді в серцях українців жевріла надія жити чесно, по-справедливому, Україні, де голос кожного має значення.
2004 рік. У холодні листопадові дні вулиці Києва і багатьох міст України засяяли теплим, сонячним кольором – помаранчевим. Цей символ став символом надії, віри й оновлення, символом пробудження нації. Тоді проходили вибори президента України. Але народ відчув, правди немає. Результати були імітовані, голоси людей вкрадені, а справедливість принижена. Та українці не змирилися. Вони вийшли на майдан своїх міст і сіл. Вийшли на головну площу столиці – Майдан Незалежності. Вийшли, щоб сказати: ми не дозволимо заважати наш вибір. Ми не продамо свою гідність.
У нас ментально є така річ, коли дуже ми є чутливими до справедливості.
Президентські вибори 2004-го докорінно змінили історію нашої країни.
Було очевидно, що люди голосують, а їхній голос практично шлюзують в каналізацію, так? Тут принизили гідність.
22 листопада активісти, не згодні з результатами фальсифікованих виборів, почали підпільно тягнути на Майдан труби і рейки, щоб звести сцену протесту. Уже наступного дня там були сотні тисяч людей. Так почалася помаранчева революція.
Ці емоції, їх неможливо забути. Це захоплювало, ну, от своєю щирістю і правдою, розумієте? Оця емоція, її не підробиш. Люди в холод, в мороз, під небезпекою, під загрозою звільнень з роботи. Люди перестали боятися.
Це приклад першого масштабного єднання українців у сучасній історії.
Вперше ми побачили, що немає якоїсь, ну, розмежування, коли люди різною мовою розмовляли, але при цьому були єдині. Я багатьох не знав імен.
Помаранчевий майдан – це засилля людей і сотні табличок із назвами українських міст від заходу до сходу.
Я також вперше побачив таку народну самоорганізацію. Організовувалися намети, організовувалася кухня польова, одяг, люди приносили закрутки якісь свої. Це от була така власна самоорганізація, бо люди хотіли до кінця отримати цю сатисфакцію того, що ми вийшли, ми хочемо захистити, і ми в цьому переможемо.
Тоді світ дізнався про Україну як про націю, яка здатна мирним масштабним протестом заявити про себе, де влада і народ проявили зрілість і дійшли компромісу без жорстокості та насильства.
Це була перемога. Перемога наша, не політиків. В політиках потім розчарувалися і так далі. Але ж це було не про політиків, це було про власне я. Майдан 2004 року, власне, Помаранчева, дав можливість позбутися страху. І це дало поштовх потім далі 13-му, 14-му. Тобто він заклав оце позбуття оцієї рабської залежності. І видно, воно запам'яталося в якійсь емоційній пам'яті, що цих багато справді юних людей, яким ще тоді було 7-10 років. У мене син з прапорцем стояв, йому було тоді 10 років, і вже дійсно він в 19-20 років він вже був на Майдані, і його неможливо було допроситися, що ти йди звідси, бо тут небезпечно.
А сам Майдан як місце надовго став чимось значно більшим, ніж просто головна площа країни.
Ну, воно з одного боку, воно таке, ну, реально сакральне, тепле, а з другого боку, ну, якби воно мене спонукає таке враження, що щось треба робити.
Це місце, де 17 років тому народилось громадянське суспільство України.
Помаранчевий майдан став школою єдності, довіри і громадянської гідності. Люди ділилися останнім шматком хліба, гріли одне одного теплом сердець, співали гімн, молилися, вірили. Тоді вся Україна стала великою родиною, об'єднаною одним словом – свобода.
Помаранчева революція не принесла миттєвих чудес, але вона розбудила в українцях те, що спало довгі роки – відчуття власної сили. Вона навчила нас, що гідність – це не дар, а стан душі, і що майбутнє України залежить від кожного з нас.
Сторінка 2004 закривається. Наступною нашою сторінкою є сторінка 2014. Минуло майже 10 років після Помаранчевої революції. Україна знову стояла перед вибором між минулим і майбутнім, між правдою і страхом, між свободою і покорою.
Майдан повстав, Майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси, не за жебрацтво, за життя повстали Львів, Черкаси. Гримить Житомир, кличе Київ від заходу до сходу, від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи.
Коли уряд раптово відмовився підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, тисячі молодих людей, студентів, учнів, звичайних киян вийшли на Майдан Незалежності. Вони прийшли не за гнівом, а з вірою, зі словами: «Ми хочемо бути частиною вільної Європи, ми хочемо жити у вільній, чесній, сучасній Україні».
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Україна! Україна! Україна!
Це був Євромайдан. Спочатку мирний, світлий, сповнений надії. Але влада відповіла жорстокістю. Коли в ніч на 30 листопада силовики побили студентів, країна здригнулася. І тоді на Майдан вийшли вже мільйони людей – дорослі, молодь, робітники, вчителі, лікарі. Вийшли, щоб захистити своїх дітей і своє майбутнє.
Так, Євромайдан переріс у Революцію Гідності, боротьбу не лише за Європу, а за людську честь, свободу, справедливість і право бути українцем. Люди стояли під кулями, під снігом і морозом, з національними прапорами в руках і словами молитви на вустах.
Революція Гідності стала символом нової України, держави, яка не дозволяє принижувати себе, держави, де свобода – це не подарунок, а вибір, зроблений серцем.
І сьогодні, через 12 років після тих подій, Україна продовжує боротися за свою свободу та незалежність. Наш народ не дозволяє знецінювати свій вибір, не зупиняється перед труднощами і не складає руки перед ворогом.
Ми пам'ятаємо, що гідність і свобода – це не минуле, а сьогодення, що їх треба захищати щодня, у кожному слові, у кожному вчинку, у кожній боротьбі за справедливість.
Сьогодні українці на фронті і в тилу, на вулицях міст і у серцях маленьких сіл доводять, що наша країна сильна тоді, коли ми єдині. І як стояли на Майдані за свободу, так сьогодні ми стоїмо за незалежність, за мир і майбутнє нашої держави.
Тож схилимо голову і віддаємо шану, хто боровся за Україну. Бо саме завдяки їхній мужності та єдності ми живемо під вільним небом рідної землі.
Ліцей. Увага! Оголошується хвилина мовчання.
Ці герої показали нам, що гідність не купується і не дарується. Її треба оберігати, плекати і захищати щодня. Їхній подвиг навчає нас любити свою країну, підтримувати одне одного та бути відповідальними за майбутнє України.
Сьогодні ми знову переконалися: Україна сильна, коли її люди єдині. Україна вільна, коли її серця сповнені мужності і віри. І доки ми пам'ятаємо своїх героїв і продовжуємо боротися за свободу, наша країна буде незламною.
Тож нехай цей День гідності та свободи нагадує нам, що кожен наш вчинок, кожне слово і кожне серце можуть робити Україну сильнішою, кращою, вільнішою. І нехай наша гідність завжди буде світлом, що веде нас уперед, у майбуття, яке ми будуємо разом.